Так, всім доброї днини, вечорини, ночини, не знаю, що у вас. Е, випустили вчора хотфікс патч невеликий. Давайте подивимось, що там, можливо, трошки балансу підвезли. Е, парті. <clears throat> Тепер е, пришвидшили анімацію, грає нормально. Що з цим зробили, не знаю. сім золота, no longer adds card to hand every turn during combat. On a teammate's client, це скоріше за все стосується дуусів. Ага, Lantern лаву пофіксили, бо були проблеми, коли, <clears throat> коли вона триплетилась, вона могла не спрацьовувати. У мене було таке неодноразово. М, Тепер працює, коли маг- магнетик спрацьовує, але в теорії воно і так повинно було працювати. Пофіксили трохи курку, вона, типу, не тригерить Divine Shield, якщо має Windfury на другу атаку. Тобто Divine Shield буде тригеритись тільки один раз. Ну, або якщо золота, то двічі. <clears throat> Так. Це не знаю, що таке сталося. Ага, окей. Е, пофіксили квест. Е, Ghastly Mask, е, типу, тригер, тригер End of Turn ефекта був і давали Еудору. В чому логіка, не знаю, але, типу, ну, була інформація, що Еудора була End of Turn. В якийсь момент потім її пофіксили, зробили з хрипа, а в квесті не пофіксили. Тому прибрали цю штуку. А Містика прибрали з Battlecry. Окей. Тут тепер дає тільки сім золота, бо давало двічі. Був такий прикол, якийсь міні-баг. Так, це баги, нас там сильно не цікавить. Теда повернули. Повернули Теда в гру. Непогана Т два карта може бути. А, це прибрали. І добре. <laughs> Мені не подобалась ця карта взагалі. Е, окей, е, тепер трошечки про зміни самих карт. Трош, трошечки підняли Мурлока, він тепер дає один два. Давав один один, тепер дає один два, Т шість. Beam Counter знову, типу, був три три, тепер дає чотири чотири, поки в руці, але як не грало, так і не буде грати. Deadly Striker зробили Even чотири. М, Не знаю, може андедики якісь заграють, не впевнений.
А, так, тепер Friendly Guest. Андеди тепер отримують плюс два атаки, коли він е, з хрипа. Загалом непогано. Золотий дає чотири. Трошечки піднімають інші архетипи. Yorick Smite тепер дає е, два два. Ну, я пробував це грати. Це непогано, якщо знайти піратки в баблах. Доволі прикольна штука. Еудора тепер дає вісім вісім і золота десять десять. Тобто не десять десять, а шістнадцять шістнадцять. Ну, теж підняли стати. Можливо, заграє, не знаю. Тут підрізали Avenge, був три став два, щоб качати таверну. Ця штука отримує тепер не один один, а один два або два чотири золота. Можливо, заграє, не знаю. Цю штуку теж бафнули. Spell андедовський тепер дає три один, а не два один. Можливо, андеди навіть заграють. Понерфили свиню. Давала один два, тепер дає один один. Т шість. Vine Climber теж трошечки понерфили, давав два два за елементаля, тепер буде давати два один. Матріарха порізали, давав плюс два хп, буде давати плюс один. Стегодона теж порізали, буде давати один один. Але я думаю, якщо курку повернуть з ралі, типу не два два, а один один. По факту то не, не є сильно, воно не, не грає там ролі. Але якщо повернуть курку, то все одно заграє. В теорії курку повинні були повернути, але чомусь не повернули. Вчора дивився, то <clears throat> знову збільшили швидкість файтів. Другий хід скоротили на десять секунд, воно і правильно, там зазвичай всі просто level up роблять. І третій хід скоротили на п'ять секунд, не знаю для чого. Квести. Е, Т сім прибрали Сандерса, і добре, бо він і не потрібен. Пару квестів побанили в Elemental Lobby. Тобто, коли ви продаєте міньйона, дає його стати, міньйону в таверні прибрали. В лобі з елементалями не буде такого квеста. Double Header прибрали. Double Header — це купуєте юніта, отримуєте дві копії. І Т сім забанили теж в Elemental Lobby. В Beast Lobby забрали подвійне ралі, щоб не, не було зі Стегодоном оцих е, мільйон статів. І Windfury Divine Shield е, теж прибрали в Beast Lobby.
Збільшили складність виконання квестів е, на малий trinket, на великий trinket. Windfury Divine Shield це було, Double Header збільшили складність виконання. І оця штука е, працює як е, плюс-мінус абілка Іллідана. В Start of Combat ваш лівий юніт отримає Divine Shield і одразу атакує. І зменшили тепер е, складність виконання деяких квестів. На золото. Це непоганий квест, мені подобався. Anima Breed. Типу, коли продаєте міньйона, передаєте його стати в таверну. Це може з демонами непогано зіграти, в теорії. Два батлкрая зменшили, не знаю для чого, мурлоки і так зараз непогано грають. А, це не знаю, не показує. Роли не брав ніколи, не можу сказати, але зменшили. Cooked Book, Disaster. Це може бути під, можливо, під якихось андедиків спробувати колись. І зменшили оцей Infinity Quest, який завжди, типу, можна виконувати і качати спели. Ну і що, armor деяким героям порізали, деяким додали. В цілому непогано. Трошки бафнули андедів. Трошечки з цікавого, та? Трошечки внесли якогось балансу. Ну, подивимося, як це буде працювати. Потестимо сьогодні ввечері. Тому бережіть себе і своїх рідних.